Але й справді це настільки було круто, настільки, що, а ми ж живемо, от, що я вважаю, в кожному місті нам треба ялинка. Просто, щоб ми згадали, що ми живемо тут і зараз. Ну, ось таке наше життя нині. Але його треба жити, а не перечікувати, поки все прям буде так і суперідеально і добре. Бо суперідеально і добре не буде. Треба жити зараз. Більше того, не треба красти дитинство в дітей. Ті, хто зараз волають, що ялинка не треба, у них у всіх були і ялинки, і до ялинок, і свята. От. І чомусь, навіть якщо в них дітей немає, то чому в інших дітей не має бути? Їм і так зараз настільки погано, наскільки це можливо. Дитинство просто вкрадене у цих дітей. І їм навіть ялинку не можна. Через те, що там якась тьотя в депресії чи дядя. Ну, в депресії, а що? А у цих дітей що? А що вони бачили? А завтра у них буде чи не буде? Чи завтра в них ракета попаде? І сьогодні їм ялинку не можна? Я не поняла. Коротше, я настільки зла, бо знову оцей срач піднімається. Знаєш, у Львові щороку ялинка, і всі тільки, ой, який Львів має смак файний, яка в них ялинка, які вони молодці. У Києві ялинка. От Київ, от та-та-та. І так мене це дратує, що це, по-перше, дуже нечесно, чим київські діти гірші за львівських, я не поняла, що їм не можна ялинку. Скромно, от, але все ж таки святковий настрій. У нас в минулому році так от їдеш повз дома, повз будинки, от, ні в кого гірлянди немає на вікнах. Настільки люди пригнічені. Я думаю, так, ви пригнічені, але у ваших дітей другого дитинства не буде запасного. І оце я не знаю. Не знаю, на що воно тобі, але я цим зраночку зарядилася, бо знову оце срачик такий, що треба на ЗСУ, треба на то, треба на сьо. Треба, звісно, обов'язково треба. Наші хлопці і дівчата – це і молитвами, і грошами, і руками, і всім на світі. Це взагалі Ну, як це, must have. Але ялинка помішала. Ялинка – це така крапля в морі, порівняна із тими всякими бруківками, камерами, всякими різними тими ж зарплатами. Один місяць зарплати депутата, от, з усіма їхніми надбавками, або цього. І вже було б по ялинці в кожному місті. От. У них такі якісь, там <laughs> навіть страшно подумати, які там зарплати. А люди переймаються, знаєш, замість того, щоб бачити картину в цілому, бачать ось цей малесенький момент і ой, ялинка. Та ні, дуже зла. Це люди або ті, які розшатують, або ті, які в депресії. От. І я, значить, <laughs> ну, не можна у дітей красти дитинство, особливо зараз. Його і так вкрали. І ковіди вкрали, і вторгнення це, і все на світі. Нічого не можна, там не сядь, там не стань, там маску носи, там, ой, коротше. Так що ялинка не те, що треба, вона необхідна. Реально необхідна. Більше того, там же ж не з міського бюджету, здається, береться, а з якийсь там меценат, який просто проспонсорував то все. Тобто це навіть не з наших податків, а чому тоді, ну, до чого <laughs> присіпатися? Все, я закінчую цю тему.